Раз на 5 років у всіх краях Латвії до автобусів сідають люди із народними костюмами на вішаках і спальними матрацами під пахвами.
Усі дороги ведуть до Риги на вселатвійське свято пісні й танцю. Протягом 10 днів співають і танцюють не лише на сценах і стадіонах, а й у трамваях, на вулицях і в місцях ночівлі. Свято пісні й танцю в Латвії проводиться з 1873 року.
Є три незмінні елементи.
Святкова хода, концерти зведеного хору та хорові змагання. З плином часу до хорів приєднались колективи народного танцю та духові оркестри. Відбуваються концерти музики кокле, виступають фольклорні колективи, проводяться виставки прикладного мистецтва та ремесел.
У 2003 році Вселатвійське свято пісні і танцю включили до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО.
У першому святі взяли участь 1033 учасники, а у 2023 році кількість учасників досягла 40 тисяч. І зведений хор виконав також гімн України на реконструйованій великій естраді свята пісні й танцю в Межапарку. Цей архітектурний та мистецький витвір ще називають Срібним гаєм.